Друзі, доброго ранку. Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, і ви на каналі Пасічне життя. На пасіці наступила майже зима. Зараз я вам покажу, як виглядає пасіка і місцевість поряд з пасікою. Дивіться, там такий зимний туман зимовий. І оце все, бачите, покрилось інієм. Трава покрилась інієм. Вулики покрились інієм. Тобто вже зима відчутна. Відео про те, як сидять клуби. Ось дивіться, підходимо до вуликів, оці мої рогачі. От бачите, оце сухе місце. Там сидить клуб. Тепло проходить через клуб. Тут теж сидить клуб. Тут теж сидить клуб. На теплих вуликах не дуже це замітно, помітно, тому що вони ще не прогрілися. Ну і коли вони прогріються, вони не буде такого кола, знаєте, де сидить клуб, тому що кришка тепла. Питання, добре це чи не добре? Я вам скажу так. Скільки я зимую на цих рогачах, єдине, що може на кіло корму буде більше витрачено на зиму, ніж у теплих. Ну, звісно, якщо тут порахувати, наприклад, на ці всі 200, там плюс-мінус, то да, наче 200 кілограм, наче сума, наче там щось можна собі дозволити на 200 кілограм. Але, в принципі, я це розумію, але з тим нічого робити не буду. Поки що. Це треба переводити це на теплі, а зимівлю мою переводити, наприклад, на більш другі теплі вулики і на систему, яка по-другому себе поводить, не буду, тому що є таке прислів'я: лучше, краще ворог доброго. Відкрив, ні, не відкрив. А ну-ка що. Ось, бачите, отам вони десь сидять. Де сидять і шумлять. Тому не будемо переходити на другу систему, тому що можемо натворити біду. Так що зимуємо на цьому. Так що, друзі, у кого є отакі круги, то не дуже ви там кипішуйте, все нормально. Зимівля йде. Все, бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.